Сьогодні ми будемо святкувати Вечерю Господню, таїнство, яке заповідав нам Христос. І я нагадаю про його суть. Почнемо з того, що нагадаю, хто має право брати участь у вечері Господній. Ті, хто є членами церкви, ті, хто охрещені, ті, хто сповідали свою віру перед Богом і людьми. Не слід приступати тільки з цікавості. Краще тоді спостерігати, якщо ви перший раз прийшли, краще спостерігати, намагатись збагнути суть цього. І якщо ви захочете стати членом церкви, така є можливість підготуватися до цього, тому що таїнство – це справа серйозна. З одного боку, ми робимо дуже прості дії. Хліб і вино – це прості продукти. Але це є спілкування з самим Господом, і тому дуже важливо, щоб ті, хто приступають, по-перше, розуміли, що вони роблять. По-друге, дійсно були примирені з Богом до цього вже. Тобто це означає покаятися в своїх гріхах, це означає увірувати, це означає підпорядковувати своє життя Богу. Звичайно, що не можуть приступати ті, хто, можливо, є християнами, але ви знаєте, що ваше життя йде в розріз з заповідями Божими. Тобто, колись ви стали членом церкви, але зараз ви точно знаєте, що живете не так, як Бог заповів. Тому слід в такому разі не приймати причастя, але слід е, серйозно задуматися над своїм станом, щоб глибоко покаятися. І якщо потрібна духовна допомога, звертайтеся до пастора, звертайтеся до е, старішин. А з іншого боку, коли ми е, розмірковуємо про те, що означає достойно приймати причастя, ми вже сказали, той, хто приймає причастя, має бути членом церкви, в нього в житті вже відбулося таке генеральне покаяння, і він далі йде дорогою Христовою. І що означає достойно приймати участь? Це не означає, що ми вже стали ідеальними. Це не означає, що ви не згрішили минулого тижня. Це також не означає, що ви ще не встигли згрішити сьогодні зранку. Ми за цим не можемо слідкувати навіть. Але, можливо, ми вже встигли погордитися, можливо, ми вже встигли роздратуватися, вже встигли на когось криво подивитися. І ми розуміємо, що це не відповідає науці Христовій.
Але при цьому ми бажаємо йти Божою дорогою. Тому ми розкаємося в гордості, ми розкаємося в зверхності, розкаємося в роздратуванні. І достойно приступати, це означає приступати з покаянням і вірою в смиренні, щоб мати духовне спілкування з Господом, щоб духовно бачити Його, розп'ятого за нас і воскреслого для нашого оправдання. Тому ми приступаємо з усвідомленням наших слабостей і з вдячністю. Особливо потрібно зосередитись на тому, що Бог зробив і що Він робить. І тому ми зараз прочитаємо, нагадаємо ці слова, які апостол Павло написав в Коринфській церкві, бо у них там не все було в порядку. У них вечеря Господня перетворилася в надимання один над одним, в об'їдання одних і в образу інших. А Павло нагадує, в чому суть вечері Божої. Це одинадцятий розділ першого послання до Коринтян. І ми прочитаємо з двадцять третього вірша. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Хліб і вино вказують нам на тіло і кров Христа. Тіло, яке віддав Ісус на страждання, кров, яка стікала з Його ран по хресті. І ми з вами вже сьогодні говорили, що це дорога ціна відкуплення. І ми маємо це пам'ятати. Знаєте, ми схильні до духовної амнезії. Ми забуваємо про головне, але Господь для того і дав нам Слово, і для того дав і таїнство, щоб знову нагадати нам про саме головне. І Господь з нами в цьому таїнстві. Ми не віримо, що хліб і вино у щось перетворюються, але ми віримо у духовну присутність Христа Духом Святим з нами.
І, як я вже сказав, прочитав, смерть Господню звіщаєте. Тобто, коли ми це здійснюємо, ми смерть Господню звіщаємо. Знову ж таки, це слова, які, здавалось би, не повинні стояти поряд. Смерть і Господь. Господь вічний. Але Він став людиною, щоб прийняти смерть, щоб в цій смерті подолати нашу смерть і щоб ми мали життя. Тому таїнство причастя говорить про те, що Бог уже зробив для нас, про те, що зараз Він турбується про нас, застосовує до нас силу жертви Ісуса Христа, і про те, що Він продовжить турбуватися про нас, і ми звіщаємо смерть Господню, аж доки Він прийде. Давайте ми зараз встанемо і помолимось. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твою неймовірну любов, яка перевищує всілякі наші уявлення. Ми дякуємо, Господи, що Ти віддав за нас, бунтівників, грішників, порушників Твого закону. Ти віддав Твого улюбленого Сина. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за всі Твої страждання на хресті, за те, що Ти пішов на зустріч смерті, на зустріч жаху, і Ти не відступив, і Ти залишався на хресті, коли над Тобою насміхалися. І Ти приніс цю спокутну жертву за гріхи наші. І цим однократним жертвоприношенням Ти зробив досконалими в очах Божих тих, хто перестали надіятись на себе і довірились Тобі. Господи, ми дякуємо Тобі за цю любов. Ми дякуємо, що сьогодні Ти знову завіряєш нас в тому, що Ти з нами, що Ти турбуєшся про нас, що Ти продовжиш вести нас в славу. Ми дякуємо, що сьогодні Ти нагадуєш про те, що наше життя в Твоїх руках, і волосинка з нашої голови не впаде без волі Твоєї. І Ти обов'язково воскресиш кожне дитя Твоє. Господи, ми дякуємо, що ми можемо бути впевнені в Твоїй перемозі і в тому, що ми є спільниками в Твоїй перемозі над смертю, гріхом і дияволом. І, Господи, ми просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино, які знаходяться тут на цьому столі, для використання у цьому таїнстві. Але ще більше, Господи, ми просимо, щоб Ти освятив наші серця.
Щоб нам, Господь, спілкуватися з Тобою, щоб нам, Господи, духовно підійматися до Твого трону благодаті. І ми просимо, Господь, прости нам гріхи наші. Ти знаєш кожного з нас. Ми визнаємо, що до того, як Ти покликав нас і ми навернулись, ми просто були мертві в гріхах, не усвідомлюючи цього. Господи, ми знаємо, що й тепер у нашому тілі ще є присутність того, що Павло називає плоттю. І, Господи, ми просимо, прости нам всілякі ці моменти, які були в нас. І, Господи, прости нас за гордість, прости нас за страх перед людьми, прости нас за недовіру Твоїм обіцянкам. Прости нам, Господи, коли ми маємо неправедні бажання, гніву, помсти, коли ми в серцях своїх, а можливо й словами, принижуємо інших людей. Господи, також ми знаємо, що ми могли б робити більше добра, бути ревними в робленні добра. Тому прости нас, коли ми могли когось підтримати, потішити і не потішили. Прости нас також, коли ми не докорили за гріх, коли треба було докорити. Господи, Ти знаєш кожного з нас і всі особливості наші, всі страхи наші, надії, переживання. Ми просимо, прости, зміцни віру нашу, утверди на дорозі Твоїй. І нехай буде слава Тобі, нашому триєдиному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сідайте, будь ласка, для допомоги в таїнстві прошу вийти пресвітера Юрія. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, роздаючи своїм учням, як сьогодні від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене».
Так само після вечері він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як зробили і ми його іменем, сказав: «Ця чаша – новий завіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для відпущення, прощення гріхів. Пийте з неї всі». Прошу підходити учасників таїнства.